Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку, дня, вечора. Хто коли подивиться, хто коли. Так. Заложимо сюди, а тепер очки. Так, а очки ось. Так, що ми будемо дивитися? Подивимося НАТО або ядерна зброя. Україна, пан Зеленський, президент, виступив з тим, що або НАТО, або ми вертаємо собі ядерну зброю. Як ми її вертаємо, чи ми там, ну, в общем, НАТО або ядерна зброя. Так, що хочу сказати, давайте трошки скажу. Опять вчора вайбер у мене туди-сюди, тим більше дома мене не було. Чогось опять, хто там писав на чистки, хто писав на розклади. Я можу цього не бачити, тому що не відкривається. Пишіть заново, пишіть знову. Дома, якщо я дома, я хоча б планшет беру, дивлюся. Тобто, Кицюнь, ти тут? О Боже. Так що, хто там, кому треба чистки, кому треба це, могла просто не бачити ваших сообщень. Тому що я знаю, після розкладу балакали і тим, і тим. Ну, то есть, в общем, якщо треба, обращайтеся заново, пишіть знову, тому що, ну, от Viber чудить. Чи він тільки на цьому телефоні, на, оці, на, оці, на оцих крутих телефонах чудить, чи він взагалі чудить скрізь. Ну, не знаю. В общем, кому треба, то пишіть. Кицюнь, а ну, зараз я випущу його. Підождіть, бо це буде. Що? Іди. Іди, іди. Біжи. А ти води хочеш? Ну, пий воду трохи. Ти Так, вибачайте. Животінки теж животінки, теж живі. Щось ото мечиться хоче. Вон води пішов пить. Так, це сказала вам. Дивимося НАТО або ядерна зброя. Подивимося, потім слідуюче відео запишемо зима двадцять четвертого року. Яка вона буде, буде вона непроста по ваших особистих розкладах. Ну, непроста буде. І понятно, що простого, я думаю, ніхто нічого й не жде. В общем, дивимося, їздила вчора туди, куди їздила, ваші чистки опять повезла, заказала вичитки, забрала свічки. Ой, хочеться сказати, знаєте, от в людей вигорання йде страшне.
Емоційне вигорання бешене йде, а воно тягне потім і фізичний стан же ж. Ну, дуже, дуже, дуже в чистках раніше такого, ну, хай раніше в мене скільки людей раніше не було, там їздили ті, що їздили, зараз воно більш, більш територія більша, людей більше, ну, в то же время такого раніше не було, щоб таке вигорання емоційне йшло в людини, а якщо ви- емоційне вигорання, там не, не соображаловка, не соображає так, як треба. Там фізичний стан воно тягне, то й здоров'я фізичне воно тягне, ну, то есть дуже страшне. І з кожним разом, з кожною партією, ну, я грубо, ну, от людей партіями, так сказати. Тобто від чистки до чистки, ти їх це, і ти з ними робиш те, що треба зробити. То, ой, грустно сказати, все веселей і веселей в лапках. Люди вигорають, люди емоційно вигорають дуже сильно. В кожного свої причини, понятно, ну вигорання йде, бешене вигорання йде. Знаєте, як от тут подивишся і думаєш, як людині в цьому світі вижити. Вам, нам, усім, як вигоріти. І повірте, чи це багаті, чи це бідні, чи це при власті, от так само йде емоційне вигорання і в них. Понятно, що там гроші, ми туди дивимося в ту сторону, гроші, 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 влада, влада, влада. Ну, діло в тому, що одне, одне, одне діло, коли людині, так сказати, нічого тіряти, не є там три тисячі пенсії. І вона знає, що от важко, не важко, затягнув, там не те, що пояс, а всі, все за- затягнув, що можна, ти живеш. І та людина, в якої там дофіга і трошки, яка все время сидить і боїться. А чи буде завтра, чи буде післязавтра, а чи не заберуть, а чи не. Ну, в общем, самі ви розумієте. Тобто емоційне вигорання, повірте, ті, ті люди є, які приходять сюди, чи приїжджають, чи дзвонять. І, знаєш, як ото, багаті дуже плачуть. М, Все однаково, все йде, все йде. Тільки там, де багато, там багато спитаються. За багато багато й спроситься. В общем, таке відступлення. Кому не нравится, закриваємо вух, вушка. А кому, а хто хоче почути, той почує. Тобто, як то треба старатися своє життя. Тут ото, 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 та й тишина, що я вам на тому каналі балакали. Ми, що от, як то себе держати в якомусь треба спокойствії. Як то до цього треба підходити, тому що вигорання бешене, бешене в людей. Ну, раніше такого не було. От я такого. Ти береш, а та людина, як ото вітер тіліпає її в різні сторони, і людина, яка приймала рішення, яка знала, що робити, до якої йшли за советом, тому що людина успішна, чи удачна, чи ото така. Зараз ця людина, як, знаєте, є люди, які вони просто потер, як потеряні в цьому світі.
От наскільки це, і це, оце емоційне вигорання. Магія магією, це понятно, це друга тема. А це от іменно цей, оця жизнь, оцей світ. І це не тільки в Україні. От я вам скажу, що не тільки в Україні. Є багато людей, які дзвонять, обращаються з- з ближнього і з дальнього. І теж те саме. Ти береш їхні дані, ти їдеш, ти балакаєш, ти дивишся, ти, б- б- а, а все те саме. А все те саме. Хоч вроді б сказати, там спокійна жизнь. Не зовсім спокійна. В общем, сказала, надо, не надо, ну сказала. Держіть себе в руках. Одним словом, ні на що не намікаю, ні на що абсолютно. Держіть себе в руках. Всі ви мудрі, розумні. Самі знаєте, що вам треба, що вам робити. Так, давайте дивитися. НАТО, НАТО або ядерна зброя. Ну, це так президент сказав, що якщо там не буде чи запрошення, чи не візьмуть нас в НАТО, чи воно, понімаєте, моє мнення, це ще без карт, кажу, оце НАТО з ума й звело Україну. Не НАТО, не, не спокійної житті. А там ви напишете, що ви думаєте. Так закрию, щоб бачити ось зверху те, що ви напишете, ви розумніші мене всі. Тому що бува слово кажеш, а це слово в коментарях, знаєш, під, під, під разними цими. Це просто слово, це просто от прямо його приймати треба. Ні, під разними кутами дивляться, як те слово сказане. Ну, в общем, в общем, в общем. НАТО або, або, або ядерна. Давайте подивимося це заяву президента, те, що він от сказав. От він як це бачить, як він це бачить. Ну, фінанси, фінанси, треба фінанси. Він бачить це, що треба щось привезти. Там, де він це сказав, або як би він не сказав, ну де б він не був, ну, понімаєте, людина, людина хоче продати ці слова, ці виступлення свої подорожче, щоб привезти фінанси в Україну, чи щоб Укра- Україні дали ці фінанси. Все це продається, все це, всі ці слова, всі ці ідеї, всі ці меседжі, як правильно сказати, вони повинні бути, ну, знаєш, один продає, другий купує. Вони повинні куп, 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 їх должен купити світ. Тобто взамін цього, значить, ви те не робіть, це не робіть, дайте, ну, дамо фінанси вам. І все. Ну, це бачиш, це все, це все було, все це ми проходили. От по карті все це було, все це ми проходили. І НАТО, і до НАТО, і все, все, все. Хай цю таку війну ми не проходили. Ну, всі оці речі, всі оці слова, все це, знаєш, по-другому, ну, по десятому кругу йде.
Ну, хочеться, щоб почалося якесь движення біля України, вокруг України, з Україною. Хочеться якогось движення. Ну, щоб, понімаєте, ну, щоб Україна не сам на сам з цим всім. Через що це було і сказано, ці слова. Ну, мало фінансів дають, зовсім мало, зовсім мало. Світ не готовий, світ зажимається, світ не відкривається для України. Понімаєте, наоборот, якщо по карті Україна для світу відкрита. А світ закривається. Світ — це Європа, це Америка, це ви самі знаєте, світ де там, де що йде. У мене нема такого времени, щоб сидіти і дивитися там оце все. Я кажу так, як карта показує. Ну, ось просиш, просиш, що не дзвоніть, не дзвоніть. Тобто світ закривається. Ну, бачиш, от світ не хоче, опять же, чи Америка, чи Європа, чи хто б там не було, не хочуть перейти якусь черту. Тобто до якоїсь черти дійшли всі, а цю черту не хочуть перейти. Ну, то зброя. Заморозять. Все це заморозиться на якийсь період часу. Опять ця карта показує, опять, полу- знаєш, як заля... заляжуть в спячку. От оці бойові дії, все воно трошки остановиться, наскільки там, тому що тяжело всім, важко всім. І Росії, і Україні, важко всім в цьому всьому. Тобто, бачиш, як карта показує, люди пішли на Київ. Ну, тобто, люди, тварі пішли на Київ. Ну, діло в тому, що в них було начало, але не знали вони кінця. Тобто вони в голові про- промалювали і початок, і кінець, отакий для себе. На реального кінця вони для себе не промальовували. І тепер не знає ніхто, не знає, з чим це, ну, що ж з цим робити. І всім тяжело, ну важко в цьому, в цьому случаї важко. Ну, ну, мир, і світу важко, і світу важко, і. Хоча по карті підводять його, стараються підвести до, до кінця Україна в цьому случаї. Получе НАТО шанс. Дуже мало, дуже медленно, дуже.
Що Україна? Україні зразу, ну от Україні. Україну, Україні зразу давали все те, що, може, требували, те, що хотіли, те, що вважали нужним. Україні це все давали, понімаєш? Всі, считай, работали на Україну. Хто там словом, хто ділом, хто фінансами, хто... Потім через те, що все замедлилось по карті умеренності, все не туди, не сюди. От, понімаєте, от якось, ну от, время як остановилося. Тобто перестали так. От Україна в десятки мечей, сам на сам з цією проблемою. Остається більш, ну по карті більш і більш. Я не бачу тут НАТО. Щоб от хтось підписався за Україну, ну те саме НАТО. Я не бачу тут ядерної зброї, тому що, ну, не так все це робиться. Ну а для чого сказано було ядерна зброя? Для чого? Зброя. Король вважає, що це зброя, і це правда зброя, і велика зброя, і є бажання все це зробити. Реально, ну це все ілюзії, це все балачки, пусті балачки, сімерка кубків. Це все пусті балачки. От короля, от це все, цього всього не буде. Є бажання. Ну, бажання якесь зв'язане з ілюзіями. Є бажання, ну ніхто не бачить, як це бажання, ну, то есть, щоб Україну зробити ядерною країною, цього не, цього не, немає. Все це отсікатимуть, все це, я б сказала, знаєте, бачите, це все, це, це самообман. Я б сказала, що серйозно ніхто це не восприймає, навіть по карті. От по карті от сімерка ілюзій, сімерка мечей, ця карта, його навіть це все, ну, ці слова ніхто серйозно не восприймає. Ну, є у нас желання, ну, у нас, ну, от Україна, ми всі Україна, українці, президент сказав, є у нас желання, є. Якщо спитати, може, я перша, хто скаже, да, да, да. Ну, це все треба було, мабуть, думати тридцять років назад. Або за тридцять років теж. Одні зробили, а другим треба було думати і вертати все, все, що можна, можна вернути. А це зараз, це, це дві ось пусті карти зовсім абсолютно. Це слова, які серйозно, навіть по карті, це те саме, це, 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 ну, от якщо по карті брати, пусті, пусте слово НАТО, де ми, де НАТО, або де НАТО, де ми. І пусте слово ядерна зброя, ну, то есть все це треба було, як сказати, не тоді, коли от, от такими, а коли дійсно воно було більш спокійно, все це треба було робити, думати там наперед.
Пізносралися, одним словом. Грубо, ну правильно, по сільському я вам скажу. Ну і світ, бачиш, світ більше більш по уміряності, знаєш, як ото з пустого в порожнє. Ну, якийсь льот, ну, якісь балачки, то по телефону, то встрілися, то ще щось. Ну, воно все пусте. Все з пустого в порожнє, з кубка в кубок переливається одне й те саме. То під отим кутом НАТО побалакаємо, то під отим кутом НАТО. Фактично воно для України нічого не дає. Не це слово, не саме НАТО. Ну, витягнули на поверхність ядерна зброя. Да, хочеться, понятно, хочеться. Україні, українцям, я думаю, як нікому хочеться себе понімати, як ми себе можемо, ну, защ- защитити, захищати, щоб з нами считалися. Всі ми тут, хто живемо, я думаю, всі ми. Ну, я о тому, що, ну, а з другої сторони, от по карті, будьте реалістами. В реальності якійсь треба знаходитися. Тільки тоді, коли ти в реальності, тільки тоді ти можеш вийти навіть по карті, знайти выход з цього всього. А якщо навіть беремо кожен розклад, от той, що ми робимо, то одне, то друге, то якесь те, то, то Рамштайн, якого там карта показувала, ніхто нічого не буде абсолютно. Все вже рішено. Все вже рішено. Все вже рішено. Я б сказала, Україні сказали, хочете гибнуть, гибніть. Ми не при ділах. Все, що треба, ми помогли. Все, що можна, ми дали. Дальше там по чуть-чуть, по капельки, типа, щоб взагалі не сказали, що світ відказався. Ну, фактично, як такого великого тут немає, тому що тяжесть, от тяне тяжесть, тя- тянеться тяжесть оця України, та й Росію так само. Вони по-своєму, ну вони хоч знали, на що йшли. Вони хоч знали, куди вони йшли і як це. До нас вони прийшли. Ну, от подивимося, слідуючий розклад зроблю на зиму двадцять четвертого, подивимося. Ну, якщо беремо НАТО, ядерна зброя, ну, це, ну пусті слова, ну пусті. Буде Україна колись в НАТО. Ну давайте хоч отак глянемо вже. Хочеться щось хороше розказати, повірте. Хочеться, вам вже діти кажуть, щось хороше, зніми і розкажи. Та тільки це, що показала карта хороша, повірте, я б тут і затанцювала, заспівала вам. Що дійсно вже ось впереді, от завтра, післязавтра вже сплошне тільки хороше. Ну, от буде Україна колись в НАТО. Ну, хай там перспектива, хай п'ять год, давайте п'ять год, не десять, п'ять год. Буде вона. Три з п'яти старших арканів. Серйозна тема. Дело в тому, що вони не знають, як нас взяти, а ми не знаємо, як туди залізти. Чого? Тому що управління якесь, от управління якесь непонятне. От той, хто управляв Україною, там з года в год, ніхто не каже за сейчас, з года в год. Воно не понімає, що воно, ну, вообще.
Вони розуміють тільки слово НАТО. А що за цим словом, як туди, щоб оце все, не, не, понятно, дві, дві сторони, які одні не розуміють, як взяти, а другі не розуміють, як туди зайти. Як ми можемо бути в НАТО? Ну, є желання, да, є желання. Хорошо, розказували, розказували, скільки год, понятно, в людей є бажання НАТО. Ну, от прийшла біда в Україну, постукали і почали стріляти, вистрілювати, відстрілювати нас. Ну, хто поспішив на помощь? НАТО прийшло на помощь. Ну, дають зброю, давали, спасибо їм, в ноги кланяємося, спасибо їм. Ну, все равно. Все равно вони самі по собі, а Україна сама по собі. Гибнуть опять же самі українці. Я, я не проти, я за НАТО. Ну тільки якось треба, понімаєте, щоб воно совпало, щоб вони понімали, що от ми в НАТО готові, а ми приготовились наскільки до того НАТО. Що перестали оте, оте, оте робити, а почали отак, отак жити, що нас дійсно готові с- самі будуть звати, що давайте, йдіть. Тому що у вас порядок, дисципліна, п'яте, десяте, от все, ви готові. Тільки поки воно приготовиться, там чи те НАТО буде. От воно як вода може. Ну, ядерна зброя. Давайте ще той подивимося. Буде в Україні п'ять год ми беремо. Не беремо двадцять п'ять год, п'ять год. Не буду дивитися, що ці карти падають. Подивимося, от, де ядерна зброя. Програть не програємо. Що хороше можу сказати? Що Україна все одно залишиться Україною. Все одно не буде того, щоб України не существувало. Якими силами, якими путями, якими жертвами, оце отут, оце отут вопрос. Оце в цьому вопрос. Вся Україна, не вся Україна, є політики, які рішають, які, ну, то есть виступати на цю тему, там, оте, Донецьк, не Донецьк, це моє лічне мнення. Понімаєте, може бути, насчет цього всього. Карта, якщо карти, от ми хочемо спитати, я не бачу того, щоб вернулись ми отам на дев'яносто перший год. Колись вернемося, колись вернемося і на Крим, і на, ну не сейчас. Иначе через оте ми потеряємо все оце. І все. Це карта так показує. З розкладу в розклад. А як ви думаєте, тому що я розумію, що є люди так думають, є люди так. Я всього-навсього дивлюсь карту. Я всього-навсього живу в селі. Я всього-навсього необразована якась тітка, яка сидить. Я вам кажу те, що показує карта. Що стараючись оте назад взяти, наше, наше, наше. Мільйон раз кажу, що то наше, Україна наша. Ми потеряємо це все, що є.
Вже не говоря про людей. Ну, а там кожен, є начальство, є, є верхи, які, а ну, ядерна зброя. Ну, ілюзія. Ну, ну, блін, ну зайдіть, в ка- хто й не поніма, зайдіть в інтернет, найдіть сімерка кубків і вам зразу оце в картах прочитаєте там про неї все, що хочете прочитати. Що вона означає? Це ілюзії, це балачки, це пусті. Це пусті кубки, які просто, знаєш, як сказати, це, це пусте бла-бла-бла. От там нічого нема, ці кубки впусті. Ну про них можна розказувати з різних сторон і завтра, і післязавтра, і ми отак, і ми ось так. Надо, понимаєте, по цій карті треба менш балакати, більш робити. А якщо почали балакати, то воно, як сказати, якщо дев'яносто дев'ять відсотків, то тепер сто відсотків, що воно все пусте буде. Вода, яка в кубках, і то їх нема. Ну, в общем, в общем, відноситесь до цього, як до карт, це тільки карти, це картинки, як я, чит- як я бачу, так я вам кажу. Якщо у вас друге мнення, ви грамотні, ви з університетами, з інститутами, ну ви самі знаєте і вопросы, і ответ. Я думаю, вам це все не треба. Карта показує так. Карта показує так. Україна останеться Україною. Чи в тих рамках, поживемо, побачимо, все дуже міняється. Ви повірте, з розкладу в розклад, от наскільки все міняється, що тут ми балакали за Росію, ядерна зброя, тут уже ми починаємо балакати, Україна хоче ядерну зброю, якщо не отак, то не так. Да, право України, наверно, ж мати ядерну зброю. Тим більше, якщо ми віддали, підписалися вони, що вони гарантують, а ніхера ніхто не гарантує, то, понятно, Україна должна себе як-то захищати. На сейчас, на будущее, на дальше. Все це понятно. Тут не проти того. Но дело в тому, що є реальність, яку карта показує. Ну, от на яку я дивлюся, і карта показує. А є речі сладкі, від яких уже не сладко. Може, щось не так. Напишете, напишете, ви напишете. Все, давайте. Пока-пока.